І пропонується, да, будь ласка, прокоментуйте.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що Олена Володимирівна Мельник за власним бажанням попросила зняти з себе обов'язки голови земельної комісії, вчора на регламентній комісії перед засіданням фракції партії регіонів було розглянуто це питання і була внесена така пропозиція внести на посаду, запропонувати на розгляд сесії посаду голови земельної комісії Гульчака Володимира Петровича, нашого колегу. Прошу, Володимир Петрович, поставити на голосування.
Так, запитання є. Пропозиція Гульчак Володимир Петрович, він відсутній. Сьогодні святкують День працівників лісового господарства, тому він з поважних причин відсутній. Він дав згоду і сказав, що буде працювати. Є запитання? Нема? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб головою комісії став Гульчак в цій комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Один.
26 за.
26 за, один проти. Рішення прийнято.
Збільшилась кількість депутатів.
Да, ще проявився депутат.